Все нормально?
Лаечка, и лайка, и лаечка, и лаечка.
Все хорошо?
Да нет, да может быть, мне мама.
Все хорошо, зайчик, все хорошо. Сейчас в больничку доедем.
Я зразу кинувся до дитини, дістав, взяв її, вона була у крові. Тобто мені потрібно було знати, це її кров або ні. Я її обтер, на щастя, це не її кров. Я відразу схопив теплу куртку, закутав дитину та побіг зразу до машини, щоб ми її відвезли до лікарні. Ми відразу видвинулись двома групами парамедиків до цього місця. Нас зустріла жінка, яка сказала, що у дворі під завалами знаходиться родина з маленькою дитиною, котрій шість місяців. Ми зразу забігли до двору, почули плач дитини, де саме ми не могли, ну, не могли зрозуміти, тому що дуже темно, пиль, грязь, був дим. Так, ми почули плач дитини під руїнами, підбігли туди. Я побачив, що там знаходиться чоловік, та у нього, біля нього дитина.
После первого взрыва как подошел?
После третьего.
По дитині вона легка, тобто в неї тільки головушка злегка, там царапини та й все. Батько в середній тяжкості, мати в неї легка там забоїни ноги суглоба.
Зай, что с ногой? А ну. Держи, держи.
Ми розвиваємося в цьому. В нас проходять доволі часто тренінги по медицині. Також ми займаємося тактичною медициною, тактикою, фізпідготовкою та вогневою підготовкою. Ми навчаємо працівників поліції цьому. Ми кожну людину, яку доставляємо до госпіталя або міської лікарні, ми е, телефонуємо, заїжджаємо, стараємось провідати тих осіб, яких ми привозили. Завтра ми до них поїдемо та будемо провідувати малюка.